Чому професія доули смерті особливо важлива і актуальна зараз? Кількість смертей не зменшується: пандемія, війни, стихійні лиха, онкологія, від якої помирає багато людей. Зростає усвідомленість людей, ми хочемо отримувати кращий сервіс, хочемо робити свої досвіди більш якісними. Люди стали турбуватись не тільки про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Зростає ізольованість і самотність. Люди потребують близькості. Штучний інтелект розвивається, та він ніколи не зможе замінити людського контакту, не зможе дати тепло і підтримку. Доула смерті супроводжує людей у процесі помирання та горювання. Доула смерті створює простір, де можна дати місце різним емоціям та почуттям. Девіз доульства смерті, коли людське в мені зустрічається з людським в тобі. Я Саша, я сертифікована доула смерті, я проводжу індивідуальні сесії, в мене є база знань про втрати, путівник горя, а також зараз я працюю над новим проєктом групових зустрічей, який називається «Почуті». І в цьому блозі ми знімаємо табу з тем, про які мовчать.